Оцей.
Зараз,
Чекай, це не Руська.
та як не дивіться, катедра. Від катедри повз молоко зараз.
Це Казімежа.
На сліпого. Ага, тобто руська ще ближче.
Казімежа, Руська во. А це Казімежа. І оцей будинок був. Потім його, так, знесли його, так.
Оцей маленький, одноповерховий. Ви згадували про будинки в секторі, де Аваль, чи як він називається, напроти Авто.
Потім його знесли. Вот Аваль, вот Аваль.
Отут десь.
Оце Аваль.
Ага. А це будинок на місці Атріуму.
Так, так. Оце той, що я показував, що після війни його добудовували.
Де таблички зараз на сліпого, так, Франка і Стефаника.
Так. А оце отут от рибний магазин, отут кафетерій був, тут книжковий магазин, ларьок, так.
Січинського. Так.
Ну, Чапаєва бувша.
А Валова десь аж тут.
Валова отут от, за цим будинком зразу.
Це у нас гімназія, школа четверта.
Це гімназія, так.
Так. А це вже на руські будинки пішли.
Мені вухо ріже четверта школа. Я привик, що вона
Я так не розумію.
четверта там. Розумієш? А це от руська, оце от руська.
Але наскільки велика ця Казимирівська площа, я теж не знаю.
Ну, та Казіміжа, вона широка була досить.
Ні, ну так, але з повітря ж її так не видно було.
Так, так. Вона досить широка була.
Це видно в нас трубу електричну, так?
Так, електростанція.
Ну так, умовно. Так, тут у нас Кунчер та готель, а це на розі Брюкнера, здається.
Так.
Де галерея зараз у нас передбачена. Чи ні?
Ще, чекай. Так.
Вона, так?
То це поворот на Брюкнера.
Так, і так він лишився.
Так. Ну, от що цікаво, дивись. От що мені інтересно. Ні, так і осталось. Бач, а це той, де гастроном. Не гастроном, де потім тканини були, книги, що Сережа інтересувався.
Так, де монастиря, це такий паркан.
Так. За монастирем туди зразу.
Угу.
Ну, там вроді другий поверх вгадується. А може, то
Може, це просто на повороті видно будинок з двором.
другий поверх видно того другого будинку, той, там, де, як воно називалося? В общем, де народний рух.
Ну, молоко тут зараз.
Ні, я оце маю на увазі.
А, тут? Може так.
Де народний рух, напевно, бо того він стерчить до того народного руху.
Угу.
А гімназії тут не видать. Ти знаєш, скинь мені теж цей знімок. Я не пам'ятаю, мені здається, це в мене не такий ракурс.